You spin me right round, baby. <laughs> Далі не пам'ятаю. Сьогодні все обертається навколо цікавинок бренду Lenco. Три вертака, як ви бачите, Lenco тридцять вісім нуль дев'ять, Lenco вісімдесят п'ять і Lenco п'ятдесят LED. І що ж в них такого цікавого, що може зацікавити саме вас? Я знайшов це, поділюся безкорисно, але, можливо, обміняю на лайк. Мене звати містер Сані, прямиком із студії Руками Продакшн на каналі I am Audio. От що мені подобається у Lenco, що цей бренд не намагається ввести в оману штучно вигаданими маркетинговими фантазіями. Lenco не зазіхає на лаври супер хай-фай бренда. Діапазон апаратури Lenco доволі широкий, хочете недорогий повербанк, тримайте, хочете тельчик, обирайте планшет та легко. еф ем-приймач, і він у нас є. Ну, взагалі-то історія компанії почалася з радіоприймачів. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році подружжя Фріц і Марі Ленк відкрили маленький магазинчик, де виготовляли, продавали і навіть здавали в оренду радіоприймачі. Фріц захоплювався радіоелектронікою, а Марі не тільки сприяла цій діяльності, але й подарувала назву бренду, трансформувавши для цього прізвище пари. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році сформований бренд випускає свій перший програвач вінілових платівок, а потім відзначається рядом програвачів, один з яких саме Lenco L сімдесят п'ять став одним з найпопулярніших вертаків у Європі. Далі компанію чекали злети, падіння, які призвели до неодноразової зміни власника бренду. І саме в наш час Lenco входить до складу Comax International ен ві, що зберігає традиційні напрямку, е, напрямки бренду. Від радіоточок, з чого все і починалося, і до аудіо та відеотехніки. В презентації вказано, що Lenco є синонімом, синонімом швейцарської інженерної точності в галузі хай-фай та побутової електроніки вже більше сімдесяти п'яти років. Хм. Синонімом швейцарської точності. Ось це слово синонімом тут дуже важливо, бо штаб-квартира бренду знаходиться у Нідерландах, а заводи у Гонконзі. То яку якість очікувати? Зараз я пошукаю відповідь. Зараз у мене на огляді аж три вертаки бренду. Діджейський Lenco тридцять вісім нуль дев'ять, напівавтомата Lenco вісімдесят п'ять та вертак для початківців Lenco п'ятдесят LED. Звісно, спершу мої руки тягнуться до діджейського вертака, але треба ж прибрати ці. Можна я поміняю? Просто було прикольно, якби тут був цей ну, е- ліхтарик. Ну, окей. Отже, цей turntable позиціонується не тільки як програвач вінілу для аудиторії, що хоче отримати бездоганний вініловий experience, але й як бюджетний типу діджейський вертачок. Ну, для тих, хто мріє стати на грішний шлях dj. На це навіть вказує ось цей перезбуджений діджейськими перспективами малий із рекламного ролику. Ну, взагалі-то і я таким був колись, і навіть гірше. Руками махав швидше за вентилятор. Так ось, Lenco пропонує бюджетник десь в чотири рази дешевше за Technics.
І зараз я дав, звісно, привід глузувати dj, які раптом дивляться зараз нас, на тему, як взагалі можна порівнювати Technics із Lenco. Погоджуюсь. Ну, правда, хтось бачив Lenco у клубі. Але фінансові питання і так складні в нашому житті, а для dj взагалі втричі, бо треба не тільки там два вертаки для того, щоб міксувати музику, але ще й пульт, а потім голки, аксесуари і все інше. Навушники, енергетики заспокійливі <laughs> і навіть психолог-консультант. Коротше, трушний діджеїнг – це дуже дорого. Е, то що робити тим, хто хоче доторкнутися до творчості? Може, варто взяти Lenco тридцять вісім нуль дев'ять, а може взяти старшу модель тридцять вісім нуль вісім, яка ще дешевша десь на чотири тисячі гривень. Відповідаю, якщо вже обирати, то оновлення дев'ятки коштує своїх грошей. Вона більш діджейська. Чому в лапках, розповім в фіналі. Давайте порівняємо, що спільного між старшою моделлю та тією, що переді мною. По-перше, це двигун з прямим приводом, що необхідний для роботи з платівкою. Опорний диск є частиною двигуна, і це забезпечує швидкий старт диску, а отже платівки. Така конструкція е, більш міцна, ну і взагалі вона дозволяє dj робити маніпуляції з диском, як, наприклад, сповільнення його або ж пришвидшування. Пришвидшення. <laughs> По-друге, наявність фонокоректора, що спрощує підключення вертака безпосередньо до мікшера або ж стереосистеми. І я вже мовчу, що це також зменшує витрати на придбання зовнішнього фонокоректора. По-третє, ось ця мінімалістична футу... функціональна, хотів сказати футуристична, функціональна естетика та інтерфейс – це точно про dj. І четверте, четверте, ю ес бі-вихід, пригадав, для запису платівок, на випадок, якщо вам віскі в голову вдарить і ви вирішите оцифрувати vinyl. Про віскі, мабуть, не треба було казати. Ну ладно. Далі, про якісні оновлення. Перше помітне оновлення – це дизайн. Інженери-дизайнери осучаснили вигляд вертака у порівнянні з предками і зробили його більш таким функціональним для dj. Задню панель втопили у глибину, і це дозволяє кабелям розташуватися зручніше, вони не стирчать і з вертака, і це дозволяє, наприклад, ну, вертак посунути прямо впритул до стінки, якщо у вас ну, раптом не вистачає місця на столі. З вісімкою а, дроти упирались в стінку і стирчали неестетично. Кабель живлення у вісімці був незмінний. Це взагалі для мене дичина. І єдиний плюс нез'ємного кабеля – це що його складно загубити. У всьому іншому це так само неестетично. А тут ми бачимо таку стандартну, стандар, стандартний, стандартне кабло живлення, яке можна забрати з собою і все так скомпонувати, і все буде красиво і транспортабельно.
Дев'ятка має кнопочку «вкл» на задній панелі. Ну, хай буде, мені не заважає. Щоправда, вона там є, тут вона є, третьої не вистачає. Ніжки, вони змінилися. Розробники сильно не вдавалися в подробиці, але начебто вони більш такі ізолюючі, вони амортизують вертак, трошки вдосконалення тонарм, трошки зміну pitch fader, конструкція тонарму S-образна, хедшел металевий, стартова голка A T тридцять шість нуль нуль з конічним стилусом. І що стосовно картриджу, за бажанням ви можете перестрибнути на діджейські голки! Фу. А не можна було, щоб красиво їх викласти, ні? Магія! До речі, якщо хочете захоплююче відео про голки, воно вже є. Натисніть на посилання у правому верхньому куточку, там все є. І нарешті, ще один плюс, який треба відзначити, це повний набір аксесуарів. Ось тут Lenco молодці. Адаптер сорок п'ятка, серветка для чищення платівочок, захисна кришка, картридж ем ем, кабель ар сі ей, сліпмат, ю ес бі тюльпани, книжечка для читання, мануальчик. Коротше, комплектація ready to go. Якщо за потоком цих слів та картинок вам здається, що я хвалю дев'ятку, це не зовсім так. Я знайшов, до чого мені приколупатися, причепитися і взагалі до чого добитися. По-перше, якість збірки. Якщо придивитися уважно до ніжок, то вони приклеєні в режимі мазала ліпила. Це по-перше. До стабільності обертання диску у мене ще більше питань, і мої розбаловані вуха вимагають кращого. Тому вердикт. Це вертак не для професійних dj. У мене серйозні підозри, що вертак не винесе реальні випробування діджейськими руками, не кажучи вже про гастрольне життя заліза. І розробники зі мною погоджуються. Ось пруфи. В інструкції чорним по білому написано. Пункт number дев'ятнадцять. This product is intended for non-professional use only. І тут нестиковка. Professional Turntable. Дайте мені, будь ласка, маркера, щоб я non дописав. Отже, <laughs> використовуйте його, ну тобто цей non-professional turntable використовуйте непрофесійно, на домашніх припаті, наприклад, тому що L тридцять вісім нуль дев'ять B K вартий уваги меломанів, що входять у світ вінілу, тільки входять і мають невеликий, невеликий такий потяг або ж хобі діджеїнг. Основні параметри вертака ви побачите праворуч від мене, а я бачу десь там на горизонті наступний вертак на огляд. Обережно зачиняється ця історія. О. П'ять. Бам! Що я помітив? Чим бюджетніша техніка, тим вона має більше кольорів на вибір. І спробуйте зі мною посперечатись. Я наведу безліч прикладів, починаючи від навушників і завершуючи м, Вертаками далеко ходити не треба. Цей програвач Lenco L вісімдесят п'ять доступний у п'яти кольорах, а саме червоний, білий, сірий, зелений і чи... Я червоний казав? Чорний. Ну, коротше, чорний, червоний, зелений, білий, сірий. <laughs> Розбирайтеся. І коштує все це, все це диво близько шести з половиною тисяч. Вага трошки більше двох з половиною кіло. Перше моє враження – це... А потім я так подивився крізь пальці і, знаєте, подумав, що треба дати йому шанс. Так ось, до кінця запису відео я ще встигну подумати і зважити усі за і проти, але на цю мить у мене є бажання назвати L вісімдесят п'ять кращим бюджетником, який мені потрапляв в руки. А мені вже є з чим порівняти. Тут ви бачите, як ми розважалися з Lenco L S п'ятдесят. Чим L вісімдесят п'ять краще за L S п'ятдесят? Всім. З чого почати? З загальних параметрів. З того, що вертачок, вертачки ці, які ви бачите, вони початкового рівня. Зазвичай вони вже зібрані, і вам залишається просто дістати їх з коробки, розпакувати і все, і включити, все готово. L вісімдесят п'ять з ремінним приводом, напівавтомат. Єдине завдання після розпаковки – це скинути налаштування автоматичного повернення. Для цього перемістіть ручку до кінця запису та відпустіть. Ну, наприклад, тут у нас завершення запису. Якщо ви хочете зупинити відтворення запису, <laughs> то треба спочатку його <laughs> запустити. Зараз. Умовно. Може ще й платівку поставити. <laughs> А... Ну окей. Якщо ви хочете зупинити відтворення запису всередині пісні, вам також не потрібно самостійно рухати рукою. Просто натисніть велику кнопку Reject спереду, і хачел автоматично підніметься та повернеться, як це можна сказати, на стартовий майданчик, на базу. Зараз ось дивіться. Грає пісня. До речі, як ви бачите, до збірки жодних нарікань. Нічого не хитається, не хрустить, не дзвінить, все на своєму місці. Кнопочки нормально натискаються. У комплекті з Lenco додається пара кабелів R C A, тож ви м-, кабелів! Кабелів R C A, Саша. Тож ви можете одразу розпочати роботу. Завдяки вбудованому фонокоректору ви можете підключити L вісімдесят п'ять до своєї, е, стереосистеми, ну тобто стереопідсилювача або ж безпосередньо до активних колонок. І на задній панелі для цього передбачені аналогові виходи поруч із вимикачем живлення. Ну а тепер про фішечки, про приколяси. На відміну від L S п'ятдесят, для конвертації вінілового запису у цифру вам не треба наявність ю ес бі кабеля, ноутбука і спеціальної програми. Тут достатньо просто вставити флешку в ю ес бі-порт на передній панелі.
Ні, зі мною це буде складніше. О! А потім натиснути кнопку на запис, рек, наприклад, і все. І у вас є копія вашої вінілової платівки у форматі ем пе три, яку можна перекинути на ноут або ж на смартфон. Також ви можете розділити доріжки, натиснувши кнопку розділення, там вона є. Звісно, не варто очікувати, що ваші записи будуть відповідати вав або флак форматам. І взагалі, щодо звуку, стосовно цього програвача, то загальні відчуття приємні, баланс між частотами витриманий, звісно, мої вуха прагнуть набагато більшої деталізації, але за ці гроші shut up and take my money! Коротше, якщо ви не втяглися в гонку аудіофілів і вінілові вечори для вас не є постійною розвагою, то я можу порадити вам Lenco L вісімдесят п'ять як бюджетний, але надійний вертак для початківця. Для початківця. Основні технічні параметри Lenco L вісімдесят п'ять вже на екрані. Ви поки розглядаєте, а я пішов за наступним вертаком. І наостанок Lenco L S п'ятдесят LED B K Black. Для того, щоб презентувати найбільш вражаючу функцію цього вінілового програвача, яка без сумнівів збентежить вашу уяву, я попрошу Анатолія та Дениса урочисто вимкнути усе світло у студії Руками Продакшн. Бум! <laughs> А це ми все пишемо? Ефектно, феєрично, оригінально! Вініловий програвач L S п'ятдесят LED дозволить вам створити інтимну атмосферу у вашій кімнаті на випадок романтичного побачення, налаштувати світломузику в біт і зробити фотосет без використання кільцевої лед-лампи. Можливо, це не перевіряв. <laughs> Отже, це вже топчик. Кольори підсвічування змінюються в такт музиці. Можна вибрати функцію автоматичного згасання або встановити свій улюблений колір вручну. Отак. Що гарного у L S п'ятдесят LED, окрім ліхтариків, пристрої, пристрої зібрані, взагалі всі ці пристрої зібрані у дерев'яному корпусі з чисто дерев'яною, сірою, рожевою або бірюзовою обробкою. Вбудовані динаміки початкового рівня, трохи гучніші за мобільний, додатковий вихід ю ес бі для оцифровки вінілу і повний комплект аксесуарів, <laughs> і навіть запасний звукознімач. Така ось прям забавна іграшка. Якщо у вас вдома немає торшера з музикою, то настійливо раджу цю модель. Взагалі, якщо ось вимкнути режим сноба, то можу порадити цей інструмент початківцям, що не планують походи на вініловий ярмарок або, або планують. Воно красиве, воно грає, вініл, і воно коштує небагато. Подобається.
Відкривати чи так? Традиційно я розглядаю такі програвачі як гарний подарунок. Ну, дивіться, як зручно. Ви разово інвестуєте у вертак, а потім раз на рік купуєте платівку у подарунок імениннику і не морочите собі голову. Ну або ж купуєте стильний кейс. Або ж круті аксесуари для чистки вінілу. Про всяк випадок в описі відео посилання на всі можливі аудіофільські подарунки. Там кожен знайде щось цікаве для себе. Це був огляд програвачів Lenco. На мою думку, ось саме цей бренд ідеально робить вертаки початкового класу. І Lenco, ну не треба стрибати вище голови. Це канал I am Audio. Найцікавіші аудіоісторії, огляди та новинки тут. Тож підписуйтеся і також прошу поставити лайк цьому відео, якщо було корисно. Або ж хоча б весело. Ну і звісно, не забувайте про наші сторінки у соцмережах Руками Продакшн та Mr.Sunny. Наступний огляд вже в роботі, тож побачимося на цьому самому місці. Все, виключайте світло. І я ухожу у туман. Ой.